Всім привіт! третє листопада, о, мамкина велик стоїть. Поставили на овцушку. От. Чернігівська область. Плюс тринадцять тіньку. Пасіка гуде. Тут гудуть, летають. Ці трошки менше. Більш тіньку стоять. Там лучше, краще. Оль! Та ти мамкину велик поставила тут. Така краса. А ти куди? Ти куди повзеш, Верка?
Баба!
Що, бабах? Привет, дорогая.
Привіт.
Тут уже будемо переносити сюди дерев'яшки на ці три ряди. Ці дві, напевно, на платформу поставлю. Бо там треба забрати буде три. Дві, точніше, забрати. Один пустий там вулик. Влетіла сім'я одна. А ці треба буде три поставити. Обробив сьогодні проливом, амітразом зранку. Ну, в принципі, зараз часов скільки? одинадцять, може дванадцять. На платформі летають. Нуклеуси летають. Які сильніше, які слабше. Платформі летають, дівки. Платформи вивозив цей год на соняшник. Ну, трошки принесли. Туди, куди вивозив, правда, на конець взятка я туди вспів. На конець взятка вспів. Тому що на той соняшник, який надіялись ми, що він буде виділяти, він нічого не виділяв. Тут літають. Ці літають, дівки. Всі льотають.
Мінус П П С. Бачите, синички, треба сітку якусь купляти. Накривати чимось. Трошки добуть. Не багато, не мало, а неприятно. Да будь неприятно. Обв'язка на двадцять корпусів ще. Це кришки нові. Всі обкручене днища. двадцять днищ. двадцять днищ, тридцять кришок. Трішки з запасом, кришки з запасом зробив. Так як було у мене всього металу. Це не алюмінька типографічна, це хороший метал. Получився мені, друг мені купив. Привіз, получилось по ціні алюміньки, грубо говоря, він мені получився. От. Це добавлять буду двадцять, двадцять уліків, роблю двадцять корпусів. Це сто сорок п'ять є, теж сто сорок п'ять обшиваю алюмінькою. Починаю обшивати, мені понравилось. Ось обкрутив. Класно получается. Ну, а трьохсотий, так як я обкручував, це сто сорок п'ять. О. Це з пенопласту. Так, пенопласт у мене вже п'ять років уліки ті є перше, що я робив. І все, все хорошо, погрижено. Ну, є таке, що <clears throat> таке трошки, де рамка притуляється, буває рамка трохи наїскась. Притулилася, вони вигризли, чуть-чуть запрополісували, так все нормально. Одне, що обв'язка аби відходила. Перше я робив, попадалось пухловате, робив з двохметровки, пиляв на обв'язку, попадалось пухловате, то там, де пухловате, там, короче, приходить амінь, короче, приходить їй обв'язці. А там, де хороша була, м, без пухло, там все нормально, це п'ять, за п'ять років. От, то я думаю, десять років вони відслужать обв'язка, аби, аби видержала. Пенопласт відслужиться точно, аби обв'язка видержала. Ну, тепер буду обшивати усі алюмінька і магазини. Так само, як усі корпуса, це трьохсоті корпуса. Буду обшивати так само і магазини. Там у мене дев'яносто магазинів видно ППСовських на дворі стоять. То не знаю, може буду купляти, купляти алюміньку таку типографічну, теж обшивати їх весною, побачу. Ну ці, що нові, тут буде в мене двадцять трьохсотих отаких корпусів і двадцять сто сорок п'ятих зроблю. Поки для начала мені хватить, бо може це будуть на отводки. Буде видно, це рамки почав старі, ці, що перетопив, трошки підчищати і на підтягувати проволоку, яку перетягувати, яку підтягувати і наващувати. Начав потихеньку. Ну, скоро пенопласти знову пачку заказав, прийде, то буду займатися магазинами, корпусами. Такі справи. Не знаю, є плани такі купити ще буде на весну алюміньки, на ці у мене на всі хватає ось. На, на ці на всі хватає нарізаної.
Доць, кивай привіт. Кивай привіт, доць. Покивай привіт всім. Ну, покивай. Вот ты умничка. Давай, тата поцьомає тебе, давай. Давай, цьом. Молодець. Опа! Хто впав? І такі справи. Короче, мені понравилося обшивати алюмінькою. То що так, що, воно все так нормально на магазини. Магазини круглий год не стоять, все нормально. Ну, краска там обдирається, там обдирається, це мені що не понравилось. Кришки теж переробляю. Роблю кришки, буду на той год багато переробляти, робити з фальцем з цим. Щоб криша ставала, получається, сюди аж заходило фальц. Полтора сантиметра він у мене буде сюди заходити на корпуса, щоб не затикало, тому що так з прямим фальцем у мене отак ось становиться просто сюди, на ці фальці, то пленка задержує влагу і воно все напитує в дерево. То поганувато, мені не понравилось. Тепер буду ці десять штук зробив нових поміняти, а це на следующий год буду робити, бо багато є таке, що вже підпухшує, буду міняти. Такі справи. А на ті на П П С треба сітку купляти якусь. Не знаю, може хто посоветує, напишіть, хто якою сіткою пользується, накриває циничок. Бо шестирамочник я обшивати не буду алюмінькою, воно мені не треба. двадцять п'ять шестирамочників у мене зараз зимує. Оставив по три, по чотири рамки, тому що їх теж маток продавав, не всі сили набрали нормально. Є такі п'ять, одна, видно, є. А так в основному скоротив на чотири і на три. То хай зимують, будуть на пакети, або на пакети, або ж якщо спросу на пакети не буде, то буду, буду якраз заселяти оці, оці двадцять уліків нових, що роблю. Як буде спрос на пакети, продам пакети. А ці я нові уліки отводки буду робити. Такі справи. Все, всім удачі, всім пока.